Вітаю на пасіці у яру. Уже ось скоро на носі новий рік. У нас сонячна погода. І ось вийшов такий кумедний варіант. Найкращий засіб від мишей. Ось, значить, він заслужив. Миші ніколи у вас не будуть вулиці, якщо у вас буде такий захист. Ось так. Звичайно, у нас дуже сонячно сьогодні. Ось у чому проблема карніки. Лиш чуть-чуть появляється тепло, і карніка вже йде. Вже ось, о, вже літає, загуділа. А українська степова сидить тихенько. Більшість в цих вуликах українська степова. Є ще у нас залишки карніки, але в майбутньому будемо поступово від неї відказуватися. Що, Рижик, охороняєш вулики від мишей? Молодець. Вітаю вас на пасіці в яру. Це продовження ролика, який був знятий до Нового року. А сьогодні 1 січня 2023 року. У нас температура воздуху більше плюс 12, а на сонці, мабуть, ще й більше. Звичайно, якби був це лютий місяць, у нас радості б не було меж. Наші бджолки облітуються. Це в нас наша місцева рекордистка по меду. Тут у нас українська степова з качківки. Тоже супер, супер бджола. Тут 125-та від Стрільчука. Тут теж 125-та, тут теж 125-та. Ну а там щось слабенько, але там ще залишки карніки. А тут у нас майже вся українська степова від Савицького. А ні, тут 741 від Кривченка. Тут теж від Савицького. Тут від Герцака Володимира, від Савицького. Тут від Стрільчука. Тут від Савицького, тут Западенчук. Тут від Герцака Володимира.
На даний момент, мені кажеться, це найсильніша українська степова. Будемо на другий рік спостерігати за нею і вже виводити від них дочок. Є 4 материнки, будемо виводити. Тут українська степова від Артема Майстерчука. Ще не знаю, чого на нього кажуть Паланочка, що це, чи це друге ім'я, чи фамілія. Ну, від нього це українська степова. А тепер давайте порозмишляємо над такою проблемою, як захист від мишей. Але я ще хочу звернутися до вас, ну, як правильно сказати, що дуже багато, не багато, але є таке, що кажуть, що в мене на пасіці дуже багато помилок. Я за кожну пораду, за кожний коментарій дуже вдячний. І всі поради, я до всіх порад буду прислухатися. Це, я розумію, в мене ще багато помилок, тому що не вистачає часу, ще працюю на роботу ходжу і по вихідних днях уділяю уваги пасіці, і буває, ще після роботи є якийсь там часочок. Але це не завжди. Ну, я думаю, що поступово-поступово я всі помилки, які в мене є на пасіці, я їх виправлю. Але зараз поговоримо про миші. Це товариш один каже, що стійки не кладу, в нього точок біля лісу. Поклав отраву, з'їли, поклав, з'їли. Друга підписниця дзвонила до мене, вона дівчина, жіночка точніше, займається пасікою. Ну, вона дійсно професіонал, але теж каже, що велика проблема у неї з мишами. І я, щоб звернутися, як я, на даний момент в мене, дякувати Богу, мишей нема. Якщо нема загородки, я отакі кладу, а то кладу такі заводські, де є, де нема заводські, я отак на гвоздики вирізав таку пластинку і приклав. Але як я колись боровся з мишами. Я раніше жив у Крижопільському районі, у мене вулики стояли біля коша з кукурудзою. Мишей повно було, але мишей не було ні в одному вулику. Що я робив? Це совіти теж старих журналів. Я прочитав, що один пасічник сказав, що в мене ніколи мишей нема, він використовує котовник. Така є рослина, в народі ще її називають меліса, але вона не меліса, вона різниця. Ось в мене є така, ну вона вже суха, звісно. Ось це меліса отака, а це котовник такий він. Ну, Він здоровий виріс. І вона говорить, пасічник, я раніше клав за заставну і зверху на потолочину. У мене були одні лежаки. Просто цей котовник клав на рамки зверху. Не на рамки, на потолочину. І в мене ніколи не було мишей. Було пару років тут, і я вже забув про цей котовник. Треба знову відновлювати його. До речі, він дуже чудовий медонос. Медонос він, бджілки його активно відвідують. І його класти, або навіть, можливо, і в мене є трошки, я його порозкидав по пасіці. Він стоїть, можливо, він теж відлякує, бо в журналі я коли читав старому, пам'ятаю, що казав, що де є навіть полова, хто на насіння торгує цим насінням і викладає, що там мишей ніколи немає. Ось такий простий спосіб, я думаю, можна його розвести як медонос і потім порозкидати по пасіці під вуликами, і, можливо, буде відлякувати миш, і миші не будуть нам завдавати такої тривоги. І ще, як позбавитись миші, яка залізла вже в вулик. Да, такою погодою, коли вони облітаються, бджоли її самі виженуть, вони її почнуть жалити, вона втіче. А коли морозець і зайшла мишка, що робити? Ось таку клейку пастку просто поставити за заставною або на потолочинах, і миша по-любому попадеться. І можна так, Олександра казала, що в неї дуже з-під низу залазять миші. Можна під вулик поставити, і вони їх по-любому вони на ній зупиняться. Ось такий простий спосіб. Але на теренах Ютуба зараз бачимо, пасічники піднімають таку проблему, як пізній розплід, з цим вже нічого не зробиш, по дві рамки розплоду у грудні, в кінці грудня. Пасічники не розуміють, чому об'єднують сім'ї у грудні, чи це правильно, чи ні. Але я зараз не про це. Велика проблема і тривога кожного пасічника. От такі теплі дні. Ось теплі дні, коли починають літати бджолки. Можливо, вони, деякі сім'ї можуть почати сіяти, і проблема може бути велика.
Наприклад, ось у рамці вони ось тут поставлять під медом розплід, з'їдять цей, бо піде мед на використання розплоду, потім почнуться морози, вони зіжмуться на розплоді, бо вони не залишать своїх діток. І якщо не зачіпляться за мед, така сім'я осипеться. Оце велика проблема зараз і тривога нас. Бо зараз до 10 січня у нас передають ще плюс, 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 потім йде мінус 4, мінус 8, мінус 12. Мінус 12 це вже буде, якщо буде розплід, це буде проблема. Одна надія у нас на генетику української степової, бо в мене більшість українська степова вже, що вона по своїй природі починає засів тоді, коли йде принос першого пилку, і це мене трошки заспокоює. Але будуть такі теплі дні, якщо такі теплі дні, то можна буде розібрати спокійно гніздо і подивитися, чи є розплід. Але бачу, теж ще хочу підказати багатьом із старого журнала, що на зиму бджолам 6-7 кг меду, їм достатньо до лютого. І є такі, що боють, вже ставлять ліпьошки, вже ставлять зверхи рамки. Ось візьмемо навіть отаку рамку. Якщо на таких рамках, я не думаю, що хто складає, це вважається малометка. Якщо таку рамку, навіть ось з цієї сторони, вона отака, скласти у жовтні, 100% до лютого місяця хватить кормів. А в лютому вже після обльоту можна і сироп дати, можна дати і канді, можна дати і мед, можна малометку розпечати, тоді вже не страшно. От тоді вже потрібно більше кормів. Для весняного розвитку їй потрібно 12, а може й більше кілограм меду. Ось так. І на завершення хочу сказати пасічникам такий простенький рецепт. Особливо зараз ми хворіємо накопичення слизів організму. Простий рецепт. Беремо наш український хрін, перемелюємо його в кашку, додаємо лимонного соку і по пів чайної ложечки ранком на голодний желудок. І через 10 днів у вас буде покращення. Звичайно, будь-який рецепт треба починати з маленької мінімальної дози, бо може комусь і не підійти, у когось якісь проблеми з желудком чи ще. Добре, всім гарно дезимувати. Сьогодні 1 січня. Як би мені хотілося, щоб ми отак, у нас гуділа пасіка вже в лютому. Ось всі, майже всі вулики, де сильніше, де слабше, але майже вся пасіка гуде, вся.
Ось так. Бажаю кожному пасічнику, у кого є бджолки, у кого маленька пасіка 5-6, у кого 200-300, щоб ні одна сім'я не загинула до весни. І яка б у нас тривога б не була, чи буде розплід, чи не буде, я думаю, що все буде добре. До побачення.